Як ви думаєте, хто повинен проходити базову військову підготовку?
Тільки чоловіки.
Ті, хто цього бажають.
Жінки є в армії, є жінки, які воюють, є жінки-пілоти Б П Л А. Ну, багато жінок в армії. Тобто стать це не.
Жінки повинні вдома сидіти.
Ну, чоловікам двадцять п'ять плюс.
Я вважаю, що в цей час точно потрібно всім проходити, ну, базову таку підготовку.
Всім
Якщо війна в країні, то, мабуть, чоловік має власну думку, але, скоріш за все, треба йти воювати.
Згоден на сто процентів те, те, що жінки на свій вибір, а вже чоловіки повинні.
Я вважаю, що військову підготовку повинно проходити все населення, включаючи від вісімнадцяти років.
Взагалі військова кафедра є чи нема?
Є, є. Я в К П І навчаюсь, тому є. Ну, я не проти цього.
За бажанням.
Якщо я пройду військову підготовку, то я вже точно не буду якимось рядовим.